Ну, добре, це не має логічного підґрунтя, але, можливо, нам це пояснять у наступній книжці. Мучила цю книгу впродовж місяця. Починаю задумуватися про те, що, напевно, мені не подобається все ж таки сучасне фентезі. Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. Сьогодні я знімаю нарешті довгоочікуваний відгук на другу частину дуже популярної фентезі серії, а саме на "Залізне полум'я" від Ребекки Яррос, яке стоїть в мене за спиною. Дуже довго чекали, поки авторка напише цю книгу. Всі дуже довго чекали, поки КСД її видасть, поки вона вийде у продаж. Дуже така це довгоочікувана книжка, і довго я чекала також часу, щоб її прочитати і щоб викласти відгук. Коротше, книжечка ця дуже довгоочікувана. Але перед тим, як ми почнемо наш відгук, я вас дуже прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні україномовного книжкового контенту. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати цей канал, ви можете зробити донат на Патреоні або за карткою, вказаною в описі під цим відео. Я буду дуже і дуже вам вдячна. Що ж, як я вже і казала, ця книжка була довгоочікуваною не тільки в Україні, а й по всьому світу. Видавництво КСД, коли її видало, вони мали шалений успіх, і в перший день продажів в них буквально в магазинах була боротьба за цю золотисту красуню. Правда, вона не золотиста трошки, я не знаю, як цей колір називається, якщо чесно. Але <laughs> перша частина більш золотиста, <laughs> до речі. Відгук на першу частину є також в мене на каналі, ви можете її переглянути перед тим, як переглядати цей. Ну, а я вам нагадаю, що ці книги за жанром – це романтичне фентезі або ромфант, яких ще називають. І сюжет полягає в тому, що головна героїня Вайлет, вона потрапляє на навчання у квадрант вершників і стає таким собі воїном на драконі, ще й до того володіє блискавкою. У другій книжці сюжет розгортається навколо того, що брат Вайлет, хлопець, інші там знайомі друзі організовують революцію проти влади, проти її мати, котра якби верхівка цієї ж таки влади. І паралельно з цим ще назріває війна з темними володарями і з венінами, як вони називаються. Це такі істоти, які висмоктують життя з усіх живих істот. Вони мені чимось, до речі, за описом нагадують дементорів чомусь. Що ж, я буду з вами відвертою. Перша частина цієї серії мені, в принципі, сподобалася, не дивлячись на всі її там мінуси, про котрі я говорила у відгуку. Вона мені, в принципі, сподобалася, і я також, як і всі, з нетерпінням чекала продовження цієї серії. Хотілося мені почитати, що ж там буде відбуватися далі. Проте всі ось ці мої високі очікування, вони з тріском, на жаль, провалилися. Від цієї книги я абсолютно не відчула таких емоцій, як це було від першої книги.
А тут сюжет дуже для мене такий розтягнутий, дуже повільний, дуже нецікавий, передбачуваний часом. Коли він мав бути такий от динамічний, шоковий, то він насправді дуже передбачуваний був. Він цієї цікавості також підтверджується тим, що я читала, чи скоріше мучила цю книгу впродовж місяця. Це для мене дуже довго, я зазвичай дуже швидко читаю. І навіть не дивлячись на те, що це книга величезного розміру, відверто кажучи, я навіть її зараз в руці тримаю, мені важко, вона дуже важка. Тут 800 сторінок, котрі ще й більші за розміром, ніж стандартні сторінки. Проте ніколи в житті розмір книжки не впливав на мою швидкість читання. Тобто, якщо книга цікава, то я її прочитаю за кілька днів. Умовно, там своє улюблене фентезі «Шістка воронів» я прочитала за добу, а там десь 500-600 сторінок. І якщо мене зараз запитати, що ж, Варя, відбувалося впродовж цих 800 сторінок, я вам навіть не згадаю в більшості. Я пам'ятаю якісь окремі епізоди, окремі моменти, початок, кінець. Але більшість книги, вона була дуже однотипна і нудна. Запам'яталися мені з цього всього якісь окремі епізоди, знову ж таки, які нібито мали викликати такий шок і здивування, хоча були, знову ж таки, доволі передбачувані. І запам'ятався мені дуже кінець, останні там сторінок 40, мабуть, 50, можливо, от вони прям класно написані, і мене навіть довів до сліз там один момент, не буду спойлерити, який в кінці книжки. Ну, а так, 800 сторінок ні про що, дуже багато води. У всіх інших моментах, окрім кінцівки, я взагалі нічого не відчула. У мене не було ні разу такого, що, знаєте, коли закриваєш книгу і просто від шоку 5 хвилин ще дивишся в стіну, не можеш зрозуміти, що відбулося в сюжеті. Я очікувала такого від «Залізного полум'я», але, на жаль, цього не відбулося. Знаєте, мене ще на початку цього всього здивувало, наскільки швидко авторка пише книжки ось такого розміру. І зараз, коли я вже прочитала другу книгу, в мене склалося таке враження, що це робиться більше на швидкість, ніж на якість. Це стає таким дуже однотипним, типічним фентезі, ром-фентезі, яке зараз продають сучасні автори. І якщо бути чесною, то третю частину цієї книги, яка вийде англійською вже у січні 25-го року, в мене поки бажання читати не виникає. Мені не дуже цікаво, що там буде відбуватися далі з героями. В цілому я боюся, щоб тут не повторилася така ситуація, яка в мене була з серією «Із крові і попелу», коли я прочитала три книжки з багатьох книжок, які зараз продовжують виходити. І на третій я зупинилася, тому що з кожною книжкою ставало все найцікавіше читати, все було дуже-дуже однотипно. Для мене ця історія, в принципі, як і була, так і залишилася клішованою. Я вже на повному серйозі починаю задумуватися про те, що, напевно, мені не подобається все ж таки сучасне фентезі, сучасне романтичне фентезі з любовною лінією. А шкода. Ми вже згадали про такий термін, як кліше, то я пропоную поговорити про Про яскравого представника цього терміну в цій книжці, а саме про Ксейдена Ріорсона, головного героя, хлопця Вайлет. В цілому поговорити про їх стосунки з Вайлет, котрі насправді хоч стой, хоч падай, як то кажуть. Стосунки їх все ще в цій книжці побудовані на недовір'ї одне до одного, на страшних якихось американських гірках, емоційних гойдалках, постійні недоговорки одне до одного, звісно, якісь зазвичай загадкові ігри від Ксейдена. Ну і додайте до цього всього просто постійну об'єктивізацію одне одного і хіть. От уявляйте це як хочете, але для мене це ні приклад ні здорових, ні цікавих стосунків, тому читати, якщо чесно, про розвиток їх стосунків мені також було не цікаво. І якщо в першій частині я хоча б відчувала хоча б якусь хімію там в їх сценах, то тут я вже, якщо чесно, нічого не відчувала, написано це відверто було погано. Ще я доволі багато чула у інших відгуках інших блогерів і просто людей, які читали цю книгу, що тут в багатьох ситуаціях, які відбуваються, відсутня логіка. І задумавшись, я дійсно усвідомила, що, мабуть, таки відсутня. Тому що дійсно деякі сюжетні і неочікувані повороти подій, вони дійсно висмоктані з пальця, як то кажуть, і не мають ніякого абсолютно логічного підґрунтя. Звісно, коли ти читаєш ось такі от величезні серії книжок, то ти думаєш, що о, ну добре, це не має логічного підґрунтя, але, можливо, нам це пояснять у наступній книжці. Але зазвичай в наступній книжці вже всі про це забувають і ніхто не звертає уваги на якісь такі нелогічні моменти. Тож, якщо казати в загальному, то книга ця мені не сподобалася, бажання читати в мене далі немає. Я насправді дуже розчарувалася з цією історією, я очікувала, знову ж таки, від неї дуже і дуже багато. І я взагалі вирішила після цієї величезної книжки, що мені треба відпочити від фентезі, мені вже захотілося і детективів якихось почитати, і трилерів, і любовних романів, що завгодно, тільки не фентезі, тому що я прям перенаситилася нею дуже сильно. Пишіть обов'язково в коментарях, якщо ви читали цю книгу, пишіть свою думку про неї. Тому що я, якщо чесно, досі не розумію, чому вона стала настільки популярною і чим вона відрізняється від сотні таких самих фентезі з такими самими клішованими героями і так далі. Можливо, я не права, я не засуджую нічиї смаки, у кожного свій смак, комусь подобається, комусь ні. Пишіть в коментарях свою думку, я почитаю завжди, з чимось погоджуюсь, з чимось ні. Ну, і не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки під цим відео, я буду дуже і дуже вам вдячна. Також не забувайте, що ви можете фінансово підтримати цей канал, розвиток цього каналу. Ну, а ми з вами зустрінемось у наступному відео рівно через тиждень. Па-па!